Добрий день, шановні телеглядачі програми «Мій лікар». Сьогоднішнє наше інтерв'ю трошки буде незвичне, ви чуть пізніше порозумієте чому. Ми знаходимося в операційному залі кардіореанімаційного відділення міської центральної клінічної лікарні. Розмову будемо вести із Андрієм Петровичем Деркачом, хірургом цього відділення. Добрий день, Андрій Петрович.
Доброго дня.
Добрий день, Андрій Петрович, для знайомства традиційне питання. Розкажіть про себе щось трошки, автобіографію, де ви вчилися, як, що, звідки це все появилася, ця апаратура
Зрозуміло питання. Навчався я в УЖНУ на медичному факультеті. Далі інтернатуру я проходив Олександра Анатолійовича Сабініна у кардіореанімації. Після інтернатури я навчався у Бориса Михайловича Тодурова в центрі серця.
відомого кардіохірурга на всій світ.
Відомого, так.
Так, далі.
Далі я навчався і зараз на даний момент працюю кардіохірургом в кардіореанімації. Ми займаємося діагностикою, коронарографією, ангіографією взагалі всіх судин, які є в організмі людини, і стентуванням цих судин.
Що таке стентування? Ще раз скажіть нашим телеглядачам, щоб вони це зрозуміли.
Угу. Можливо, я спочатку почну з ішемічної хвороби, щоб ви не розуміли.
Ну, будь ласка, будь ласка.
Я думаю, що не секрет, що зараз, як в Україні, так і в всьому світі, по смертності захворюваності перше місце займають хвороби серцево-судинних захворювань. Однією з цих хвороб є ішемічна хвороба серця, причиною якої є загальновідомий атеросклероз. Щоб ви розуміли, атеросклеротичні бляшки нашаровуються на стінки артерій, в тому числі на стінки коронарних артерій, які кровопостачають серце, і поступово, поступово, поступово обтурують їх прохід. А якщо бляшка заповнює просвіт судини більше як на 70%, виникає загально всім відома стенокардія, це із загрудинними болями, які віддають у ліву руку, у шию і так далі. І проявляється переважно при фізичному навантаженні. З ростом бляшки болі можуть виникати навіть при незначному фізичному навантаженні і навіть до такої степені, що у спокої можуть виникати ці болі. Якщо бляшка обтурує повністю просвіт судин, виникає інфаркт міокарда. Інфаркт міокарда – це ішемія спочатку відбувається серцевого м'яза, і якщо в перші години нічого не зробити, не відкрити судину, наступить некроз із трагічними, на жаль, наслідками.
На даний момент, якщо виникає така ситуація, як загрудинні болі, необхідно відразу звернутися до лікаря, який направить на коронарографію. Коронарографія – це рентген-контрастний метод дослідження цих атеросклеротичних бляшок. Завдяки цьому методу ми можемо побачити протяжність цієї бляшки, її місце локалізації і подальшу тактику лікування. Є три фактично основні методи лікування цих атеросклеротичних бляшок. Перший загальновідомий – це медикаментозно-терапевтично, це ліками лікується. Терапевти призначають препарати, щоб запобігти росту цих бляшок. Далі другий метод – це стентування, третій метод – це аортокоронарне шунтування. Аортокоронарне шунтування – це більш така радикальна операція, складніша, набагато складніша, об'ємніша операція і післяопераційний період досить важкий, будемо казати.
І складніше. Розкажіть подробніше, як, що, звідки береться,
Аортокоронарне шунтування – шунт. Шунт – це береться судин в обіход бляшці, пришивається від аорти і трошки нижче від бляшки.
звідки ви берете цей шунт?
Шунт переважно береться від з місць в організмі, які менше потребують судин. Можуть братися поверхневі венки з нижніх кінцівок, так?
Ноги.
Може пришиватися мамарна артерія, тоді називається мамарно-коронарне шунтування, і шунт називається мамарний. Є альтернатива аортокоронарному шунтуванню – це стентування. Стентування – це не така радикальна операція, менш травматична для пацієнта і післяопераційний період досить короткий. Щоб ми розуміли, при стентуванні не потрібно розрізати грудну клітину, як це відбувається при аортокоронарному шунтуванні, а лише робиться невелика пункція артерії або стегнової, або променевої. Променевої артерії технічно набагато складніше, але для пацієнтів менший ризик післяопераційних ускладнень. Після того, як зробили пункцію, вставляється така пластикова трубочка, яка називається інтродюсер. Вона являє собою воротами для інших інструментів.
Через неї вводиться інструментарій, необхідний для
Так, для коронарографії подальшого стентування.
коронарного. Так.
Зараз я вам покажу основні види катетерів, щоб ви бачили, як вони виглядають. Знаємо той факт, що кожна людина індивідуальна і розміщення коронарних артерій інколи буває також індивідуальне, аномальне. Для цього придумали різноманітні катетери з різноманітними кінчиками. Оцей катетер вводиться через інтродюсер.
Цю пластикову трубочку, що я вам показував. І доходиться до судин серця. Зараз я вам покажу на монітору, як це все виглядає. Розкажу невеличку предісторію. До нас поступила була жіночка з різкими пекучими болями за грудиною. Ми їй зробили коронарографію. Ось що ми побачимо. Я вам показував катетер, ось він підійшов до коронарної артерії. Це ліва коронарна артерія, їх взагалі є дві артерії, права, ліва. Ось тут ми бачимо дуже велике звуження, яке і стало причиною цих пекучих болів за грудиною. Все одне звуження біля 90%. І тут у середній третині передньої міжшлуночкової артерії інше звуження близько 70%.
Це практично одна і та ж артерія.
Так, в одній артерії два звуження.
Так.
Я покажу, як виглядає права коронарна артерія. Нині також є проблеми, але це вже після того, як застентується інфаркт залежна артерія, в подальшому через 2-3 тижні можна і туди ставити стент. Ось так виглядає права коронарна артерія. Якщо продивитися, ось тут є також звуження біля 75%. В подальшому тут також потрібно ставити стент. Далі по цьому катетеру ми вводимо спеціальний коронарний провідник. Бачите, він пішов прямо-прямо по артерії. Тут ми можемо бачити такі дві міточки. Це вже ми завели балон і зробили ангіопластику. Я вам зараз покажу результати. Коротко про ангіопластику. Це заводиться балон і роздувається до 10-12 атмосфер під високим тиском і розкривається бляшка. Раніше первоначально до стентування лише використовувалася ангіопластика, але через деякий час артерії 40-50% закривалися і придумали такий спеціальний каркас, який зараз металічний каркас, який зараз називається стентом. Зараз я вам покажу результат ангіопластики. Ось тут уже бачимо не таке виражене звуження. Ми трошки розширили артерію, це дає нам змогу завести у цю ділянку стент. Зараз покажу, як ми стент завели і роздули. Так. Це ми в середню третину завели стент. Ось якщо придивитися, ми навіть можемо побачити такий металічний каркас. Це роздування стента. І проксимальну частину. Ось бачимо, світиться. Це вже роздутий стент із міточками.
Це вже роздутий, так?
Так, я вам покажу кінцевий результат.
Бачите, як рівненько вона ся розкрила. Можливо, якщо перемотати назад, ми пам'ятаємо, що тут було. Тут звуження було 90% і також, бачите?
Безумовно, да, видно. Звуження вже як такого нема.
Так, вона розкрилася.
Ні в тій частині, ні в тій.
Так, вона розкрилася і досить велика крупна артерія. Ось так завдяки стентуванню ми фактично спасли життя людині. Крім стентування, я вже казав, що ми займаємося діагностикою інших патологій, зв'язані з судинами, в тому числі і при тромбоемболії виконуємо ангіопульмонографію. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ох, пацієнтів так коротенько покажу. Ось це провідник. І ми дійшли до легеневої артерії. Ось це світленьке, це все тромбики. Якщо ми бачимо, якщо придивитися, вони мають таку довгу продовговисту форму. Вони повністю повторюють вени нижньої кінцівки. Права легеня.
Сформований тромб в нижній кінцівці, він таким же сформованим і
Так. Попадає в легеневу артерію. Ось тут бачимо, теж гарно видно.
да, чітко, гарно видно.
Бачимо, навіть катетер у тромбик опирає, якщо придивитися. Таке світленьке, світленьке просвітлення. Ще вам покажу цікавого одного пацієнта. Ось тут дуже гарно видно тромбики. Це все тромботичні маси.
Угу.
І ліва легенева артерія. Це все тромботичні маси. Бачите, як вони перекривають хід легеневих артерій. Внаслідок того, що тромбики попадають в легеневу артерію і виникає основна причина тромбоемболії – це задишка.
Виключається частина легені, іноді й велика.
Так. Іноді так, дуже велика.
Андрій Петрович, а от в яких випадках неможливо стентування, а необхідно робити шунтування?
Є деякі такі випадки, є інколи дуже звивисті артерії, що стент просто технічно не може підійти до місця звуження.
Не ввести не можна.
Так, не можна його провести, тоді показане шунтування. Іноді буває дуже протяжні звуження, часто це спостерігається у людей, які хворіють цукровим діабетом. Якщо більше як три основні артерії забиті у серці, коронарні артерії, також показане шунтування.
Шунтування.
Я вам казав, що є права ліва коронарна артерія. Так ось, якщо у початок лівої коронарної артерії є атеросклеротична бляшка, також показане шунтування, тому що подальші результати набагато краще, як стентування.
Щиро вдячні вам, Андрій Петрович. Цікава і бесіда, і демонстрація цікава. Для мене це теж я в перший раз бачу. Не тільки наші телеглядачі. Успіхів вам, перспективи вашої професії великі. Всього найкращого.
Дякую, дякую гарно.
Шановні телеглядачі, щиро вдячний вам за увагу. Скористайтеся порадами хірурга кардіореанімаційного відділення міської клінічної лікарні в Ужгороді. Здоров'я вам!
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам важко розібратись, кому довіряти. Завітайте в духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка. Тут вам обов'язково допоможуть. У клініці висококваліфіковані лікарі, найдосконаліша сучасна лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. Застосовується якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих з використанням передового досвіду кращих клінік США по проведенню безкровних операцій. Широко впроваджується і озонотерапія. Медичне обслуговування в центрі на найвищому рівні. Тут створені всі умови для перебування хворих. Зручні одномісні палати, операційна, процедурні для рідних і поліклінічних хворих з віддалених районів готель. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.